За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Всім вітання! Динамо вийшло у плей-офф Ліги чемпіонів. Швиденький аналіз по свіженьких слідах. І це було класно, це було емоційно. Але, звичайно, що чим далі після фінального свистка, там то більше прагматизму буде в наших думках. Тому що перемога – це добре, плей-офф – це класно, в суперниках Зальцбург. А ще краще, якщо ви поставите вподобайку для розгону цього ефіру, прямого ефіру, ну або ж якщо ви вже дивитесь, наприклад, вранці, е- після, не, після того, як відпочили, та не після таких свіжих емоцій, так само попрошу поставити вас вподобайку і написати коментарі в чаті. Коментарі погнали. Е, дуже різні. Одні пишуть, що «Динамо» взагалі знищило, розірвало «Рейнджерс», інші пишуть, що якби не арбітр, все було б інакше. Давайте погоджуватися і не погоджуватися з цим. Але спершу нагадаю вам, що спонсор проєкту Фавбет, Фавбет, гра розкриває тебе. Погнали одразу по моментам першого тайму, чи дру... давайте по моментах першого тайму, те, за рахунок чого «Динамо» е, хотіло чи могло е, заробити собі успіх ще на старті гри. Ну, по-перше, було багато довгих передач Михавка, вони проходили чи не проходили. Іноді от такого характеру йшли передачі. Тут чудово відкрився Ванат. І ось це один із найкращих моментів «Динамо» у першому таймі, адже активність «Динамо» е, першого тайму сильно поступалася тій активності, яку ми бачили тиждень тому у Любліні. Отут одна із тривалих затяжних атак, чудове відкривання Дубінчака, але отут його простріл, чи то він хотів вирізати його краще, чи то він хотів, можливо, вирізати в дальній кут. Мені здається, що тут не сильно вийшов простріл Владислава Дубінчака, але те, як грає Дубінчак от останнім часом, воно е, в нього з'явилася ширша така багатогранність в діях. Про це ми поговоримо, обов'язково поговоримо, можливо, десь трошечки більше матчів пройде. Тут обидва крайні захисники київського «Динамо» зіграли чудово. По-перше, Дубінчак увірвався в штрафний майданчик. Пригадуємо, як «Динамо» забило другий матч, м'яч Вересу на вихідних. Там саме робота Дубінчака, відкривання вглиб, зіграла ключову роль. Далі Караваєв красиво обіграв суперника, і от таким він був перший момент київського «Динамо». Власне, кожен якийсь шанс динамівцю у першому таймі ми чекали е, з тим, що він може стати особливим. Ось такі підходи до штрафного майданчика, яких було небагато, було постійне відчуття, що вони мають завершитися небезпекою. Але от такі удари, як цей, ставали рідкістю. І більше того, дуже важливо було в такі моменти не наразитися на контратаку «Рейнджерс», тому що ми, наприклад, бачили е, стандарти е, київського «Динамо» у першому таймі. От зараз тут, вибачте, прямий ефір, всі пишуть, редактори, режисери. Е, коли Шапаренко подавав, Він не перебив футболіста Рейнджерс, і звідти прийшла контратака для київського «Динамо». Але давайте загалом відзначимо більшу обережність динамівців, яка превалювала у цьому поєдинку. Багато хто, от я чув таку думку, і я десь її підтримую після першого поєдинку, коли зіграли один один, коли вже емоції зійшли, що, е, мовляв, ну не так і погано, <laughs> що «Динамо» пропустило на дев'яносто четвертій хвилині. Це би змусило команду не відстоюватися у Глазго в захисті. Але тут «Динамо» грало обережно, але правильно обережно, дуже з чіткими переходами в атаку. І що от мені подобається, що ці переходи гарно колективні, симетричні від київського «Динамо». Ми багато говоримо про те, що Шовковський чудову роботу говорить, робить зараз з київським «Динамо». От мені би хотілося відзначити ось цю колективний перехід із оборони в атаку. Це було дуже добре помітно у матчі проти такого суперника. Наступним суперником буде Зальцбург. Це вже відомо. Зальцбург став сенсаційно віце-чемпіоном своєї країни, віце-чемпіоном Австрії, але це нічого не означає. Зальцбург зараз Твенте обіграв у третьому плей-офф раунді, причому обіграли, забивши п'ять м'ячів, пропустили чотири, тобто вони зіграли три-три у матчі відповіді, і Зальцбург солідна команда, але хто тут поганий бізнесмен? Київське «Динамо» заробило п'ять мільйонів євро вже як мінімум. От вона, ключова різниця між третім раундом е, плей-офф Ліги чемпіонів, між третім кваліфікаційним раундом Ліги чемпіонів і плей-офф Ліги чемпіонів, це те, що е, якщо ти вилітаєш в плей-офф, ти заробляєш ще п'ять мільйонів євро. А це дуже солідна штука от для бюджету, наприклад, «Динамо», якщо воно вилетить від Зальцбурга. Якщо «Динамо» пройде в Лігу чемпіонів, то там можна заробити, ну, тридцять з гаком. Так що <laughs> все, все на Зальцбург. І я так розумію, за попередніми даними двадцять першого числа, це в наступну середу в Любліні буде перший поєдинок. Давайте дивитися ті моменти, які би я хотів для вас відзначити. І поки що це моменти першого тайму і основне протистояння, яке я для себе відзначив, видиме, бо було кілька невидимих. Це Влад Кабаєв проти е, Таверньє, проти е, правого захисника другого номера, правого захисника, вінгера, форварда. Ця людина вміє робити все. І от це один із тих епізодів, взагалі там одиничних епізодів, коли Таверньє дали простір, коли Кабаєв пішов у пресинг і ніхто не встиг його підстрахувати. І тут насправді був гольовий шанс для Таверньє. Але більшість таких моментів, ось давайте дивимося, Кабаєв відповідає Джеймсу, відповідає своєму супернику. І от в моменти забігання, коли один в один Кабаєв залишався проти Таверньє, він часто доволі йшов на обіграш, відчуваючи свою швидкість, відчуваючи те, що у нього точно немає недоліків швидкості відносно Таверньє, іноді відчуваючи, що в нього є перевага. От подивіться, один з найгостріших моментів «Динамо», він виник якраз саме після роботи Кабаєва. Далі, подивіться, відоборонявся двадцять другий номер. Я би хотів говорити е, про нього, про цього футболіста. Тут він трошечки не встиг на подачу, але знову ж таки він у пресингу посідав е, високу позицію і е, треба було, от подивіться, тут уже він повертався, тому що Футболісти Рейнджерс розіграли дуже добре цю комбінацію. От одна із тих передач, які вийшла у Таверньє. І продовжуємо. Якщо говорити про продовження цих моментів, дуже багато роботи було зроблено, дуже багато оборонної роботи було зроблено, подивіться. Але коли був простір у Владислава Кабаєва, він, знову ж таки, він розпоряджався м'ячем, е, намагаючись обіграти суперників. Тут втрата м'яча, одразу повернувся назад. Ну і вінгер – це нормально. У всіх вінгерів <laughs> бувають втрати, але важливо одразу повертатися назад. Тобто ось це протистояння їхнє я виділяю взагалі як ключове протистояння першого тайму. Надзвичайно велика кількість моментів була, але знову ж таки я наголошу на тому, що видиме протистояння першого тайму, тому що от навіть в чаті писали, е, до речі, хто писав, поставте вподобайку, кому сподобалась сьогодні гра київського «Динамо». В чаті писали про Бражка і про Лоуренса. Так, тому що Володимир Бражко, його прізвище не часто звучало, тому що Бражко звучить, коли він там забиває дальніми ударами, коли він б'є партизану, б'є всім. Але тут е- Бражко з'їдав Лоуренса, і ми одного з лідерів Рейнджерс взагалі не побачили. Він був вимкнений. У Десерса були моменти, а от у Лоуренса їх взагалі не було, і це багато в чому заслуга Володимира Бражка. Напишіть в коментарях вашу е, думку. Віт, е, Попов, от Віталій Заєць пише, що Попов для нього відкривається з кожним матчем більше і більше. В минулому сезоні так не було. сто відсотків. Попов е, прогресує у всіх компонентах. І дивіться, що дуже важливо, е, Попов прогресує у спокої. Я вже про це говорив. Давайте зараз е, до Попова перейду, закінчу ще з Владиславом Кабаєвим, тому що на ньому заробив е, жовту картку Діоманде, опорний півзахисник. І давайте подивимося повністю цей момент. Атака київського «Динамо» – це такий от е, важливий момент в сьогоднішньому поєдинку. Кабаєв е, бере м'яч, розвертається, тікає від двох гравців, в тому числі від Таверньє, віддає передачу на правий фланг. Дивіться на Кабаєва, який біжить в центральну зону атакувати. Іде передача, і треба повертатися назад. І подивіться, пішла швидкість. Пішла швидкість усіх гравців київського «Динамо». Всі займають свою позицію. Дубінчак повертається теж на свою позицію. Кабаєв повертається, і все. «Динамо» за кілька секунд уже у позиційній обороні, в глибокій позиційній обороні. Тобто ми говоримо про симетрію і про хорошу командну швидкість, як при переході із оборони атаку, так і навпаки. І ось Кабаєв бере м'яч, знову робить ривок і на ньому жовту картку заробляє Діоманде. От, будь ласка, робота двадцять другого номера. Так от, <laughs> я чому згадав і чому ви пишете про Попова. Я згадав в контексті цієї жовтої картки Діоманде, тому що нам е- Нам, от, е, якщо говорити про київське «Динамо», так, про матчі з «Партизаном», то «Динамо» запропонував «Партизан», ну, ми пам'ятаємо, яку агресію, і «Рейнджерс» запропонував агресію у першому таймі. І тут так само було багато агресії. І Попов грав агресивно, але правильно, акуратно, чітко, в емоціях додав цей футболіст. І зараз уже ці матчі, десь от всі матчі, особливо міжнародні там, або центральні матчі чемпіонату України, вони, ми працюємо їх в контексті збірної України, е, майбутньої заявки збірної України. Про Кабаєва весною ще говорив, про Дубінчака, ну, в контексті, я про Вівчаренка більше перед Євро говорив, в контексті зараз наших проблем з лівим захисником збірної України, давайте говорити так, от Владислав Дубінчак, який проводить прекрасні матчі зараз. Що стосується агресії, Жефте, бразильський футболіст. От е, шотландці грали і українці, так? Але найбільш агресивним, найбільш злим і найбільш грубим, от давайте точніше так говорити, грубим футболістом був бразильський вінгер. Парадокс, але бив він Ярмоленка, бив Караваєва, штовхався ліктями. Е, в принципі, нам пощастило, що такий психопат грав проти е, нашої команди. І це його психічність ось цього футболіста у цьому конкретному поєдинку. Знову ж таки, молодий бразилець, а всякі вони бувають різного калібру. Дуже сильно пощастило, щоб був такий футболіст у суперника, і це стало взагалі ключовою історією, що він не стежив за своїми ліктями, не стежив за своїми ногами і взагалі грав грубо. От подивіться. Це вже у нього була жовта картка. І тут він зриває атаку. І очевидно, що італійський арбітр, очевидно, що італійський арбітр не може не попередити після такої ситуації, тому що він наступає на ногу Буяльського. Буяльський, пригадуємо, як вийшов тиждень тому у першому матчі, його так само ударили по ногах, всі ж розуміють, хто такий Буяльський, як він може грати. Суперники це так само розуміли. От, будь ласка, наступив на ногу, все, до побачення. І далі Жефте продовжує цю історію. Він там потім ходив, вибачався, перепрошував щось у Караваєва, але ну, який толк був, тому що Караваєв сам собі, я вже боявся, от зараз буде кадр, коли він починає собі вправляти там м'язи, знаєте, я оце так <laughs> називаю е, по-хлопськи, та, вправляти м'язи, звичайно, що ніякий не лікарський термін і не реабілітологічний, але е, сталося так, як було. І от <laughs> в другому таймі він продовжує цю свою... Це вже набридло всім. Показує щось там, махає, потім ішов ще в роздягальню, махав руками. Але, дивіться, оцей футболіст, от уявіть, що, наприклад, це бразилець із київського «Динамо», і київське «Динамо» програло «Рейнджерсу» через от такого, ну, неврівноваженого футболіста. Е, він пішов з поля. Знову ж таки, е, Це ключова історія, тому що після неї футболістам «Динамо» на, на довгій дистанції стало легше. Почали створюватися моменти, знову ж таки, Караваєв, після того, як йому врізав Жефте кілька разів, Караваєв е, став, ну не знаю, як це, чи <laughs> можна це напряму пов'язувати, але е, Караваєв став найбільш двигу, найбільш двигуноподібним футболістом <laughs> київського «Динамо». І давайте зразу подивимося ті моменти найкращі, які виникли у «Динамо» після вилучення. Всі вони, особливо вихід віч-навіч Караваєва, всі вони були гольовими. І у всіх їх брав, <laughs> у всіх них брав участь двадцятий номер київського «Динамо». Е, перший момент, він виник після контратаки. Е, тому що ось тут Десерс прийняв м'яч, до речі, дуже здорово прийняв. І зверніть увагу, як шикарно у цьому епізоді проти нього Михавко відіграв. Теж Попова хвалим і Михавко набагато чіткіше проти Десерса гра, грав у цьому матчі в тих епізодах, які в нього були. І контратака, Буяльський м'яч притримує, кидає на Караваєва зрячу передачу, Ванат розуміє, що він в офсайді, робить пасивний офсайд. І тут Караваєв, як мені здалося, в фінальний момент все-таки вагався, чи віддавати йому передачу на Шапаренка, чи бити по воротах. Тому що от буде видно, коли біжить Караваєв, в якийсь момент він починає зміщуватися в центр. От подивіться. Тобто для того, щоб вибрати собі кращу позицію, оптимальну, більш оптимальну позицію для удару, відчуває і чує, що його наздоганяють суперники, і в такій ситуації він десь, мені здається, краєм, краєм думки думає, чи не постелити йому на Шапаренка. Зрештою, вийшло так, що він промазав. Мені здається, він сам себе в цій ситуації переграв. Далі Караваєв змістився в центр. Підійшов на позицію фактично центр-форварда, Ванат йому підіграв. Ось це теж робота Ваната, який е, не є класичним наконечником на старті сезону в київського «Динамо». Ну, тут Ярмоленко взагалі хотів пішки суперника обійти. Це, можливо, десь там в У П Л пройде, але Рейнджерс так не грає. Так от Ванат користь приносить, Караваєв розуміє, вривається в центральну зону і не вийшов ледь віч-на-віч із зони центральних захисників. Далі атаки продовжилися, і ну, це ще от, це ще ті моменти, які створювалися. Це ще ті моменти, які створювалися захисником та, київського «Динамо», але захисником його у цьому матчі язик не повертається називати. В принципі, ми десь розуміли, що київське «Динамо» підходить до голу, але, <laughs> ну, я розумів, да, але це моє розуміння, воно не було правильним.
І більше того, ті моменти, які виникали Рейнджерс, от останній із цих чотирьох створених Караваєм шансів, ті моменти, які виникали у Рейнджерс, вони, ну давайте скажемо чесно, вони були трошки дуболомними, трошки прямолінійними, але вони все одно підводили нас до можливого голу шотландської команди. Ось фінальний шанс Каравая, удар по воротах, коли Батленд м'яч вибив. І зараз, якщо можна, одразу от подивитися, тому що далі от моменти київського «Динамо», вони фактично закінчились. Далі, якщо можна подивитися моменти Рейнджерс. Тому що, давайте чесно, шотландці мали змогу забити. І були би дуже великі проблеми київського «Динамо». Після ось цих втрачених нагод «Динамо», ну, мені здається, злякалося, що можна втратити таку перевагу. Тут чисто психологічний момент, оскільки динамівців було більше, і тут пішли атаки суперника. І тут залишився один Десерс. І е, футболіст був один у штрафному майданчику. І пощастило, що ця передача Десерса не пройшла. І команда, коли в десятьох, та, коли в меншості заганяє команду в більшості в штрафний майданчик, то, е, е, звичайно, це для них е, шанс всього матчу. Але я, мені здається, от абсолютно чітко, ну, в мене абсолютно чітке розуміння того, що «Динамо» після певної кількості нереалізованих моментів е, саме себе злякалося трошки. Злякалося, що можна пропустити. І на шістдесят третій, на сімдесят третій хвилині були е, моменти у шотландської команди, у віце-чемпіонів Шотландії. От давайте подивимося, перший побачили. І тут, знову ж таки, просто залишається футболіст один. І пощастило, давайте говорити точно, що удар Десерса заблоковано. Одна справа, і тут Попов далі заблокував удар. Але пощастило це одне, але те, як Десерс безпроблемно забивав у першому матчі, то тут не лише щастя, тут, я вважаю, робота захисників. І це робота захисників дуже чітка і дуже хороша. Ось такі були моменти Рейнджерс. Е, ну, тут різні думки стосовно Ваната. Хто підтримує, поставте вподобайку, хто підтримує те, що, в принципі, «Динамо» зіграло добре, а не Рейнджерс провалився. Е, прошу вподобайку, якщо наберемо дві тисячі, буду супер щасливий. І в наступному випуску розкажу вам більше про того, кого вважаю кандидатами у збірну України. Е, та не лише з футболістів київського «Динамо», а взагалі після того, як чемпіонат стартував. І дуже вдячний, що дивитесь випуски. От якраз е, маленьке нагадування після цього моменту, після блоку Попова, е, нагадування, що буквально вчора вранці на цьому каналі «Звєров профутбол» вийшов попередній випуск, випуск присвячений туру чемпіонату України, ну і тим подіям, які сталися на тижні. Тому подивіться його так само, поставте вподобайку, дуже прошу. Е, що би хотілося, ну не те, щоб негативно сказати, в чому «Динамо» Не зіграло так, як слід у цьому поєдинку проти Рейнджерс, це стандарти. От кілька епізодів, кілька стандартів, які хотілося виділити. Їх, по-перше, було дуже мало, але от один із найгірших для мене моментів матчу за участі київського «Динамо» – це ось ця, ось ця подача, яка не призвела ні до чого. Шапаренко подав, подав не сильно, після того підбирання програно, і тільки цього вони чекали. сто відсотків вони цього чекали, тому що зараз е, ось ця перехідна фаза після стандартів, вона є одною із, одним із дуже важливих елементів взагалі. От, е, у тих, я не знаю, <laughs> може це мені так попадається, що команди, які погано грають стандарти, потім на контратаках пропускають в європейському футболі, якого я достатньо багато дивлюся, але мені весь час це потрапляє на очі. І ось цей стандарт, він був одним з найгірших моментів київського «Динамо» взагалі у матчі. Кабаєв прострілив, це повтор ще раз моменту, який стався у першому таймі, от якраз був одним із наслідком, наслідків тієї ситуації. І ну, загалом, загалом, та, ми не можна говорити про те, що щось там «Динамо» сильно не вдалося, але дивіться, є над чим працювати сто відсотків. Але от в тому, що стандарти свої не реалізовувалися, я мушу все одно сказати в плюс, що і стандарти Рейнджерс нічого не змогли робити. І це теж, до речі, прогрес київського «Динамо» за останній рік, робота, за останній календарний рік, робота на стандартах у своєму карному майданчику. Ну що, з вас вподобайка до найцікавішого. Перший і другий гол київського «Динамо», найсолідніше, найкраще, те, що сталося після замін, ну і найбільш емоційне взагалі. Давайте подивимося те, як «Динамо» виграло, зрештою, цей матч і як «Динамо» пройшло у раунд плей-офф Ліги чемпіонів. Караваєв, тож як не він, прострілив і, напевно, найбільше взагалі, от, е, найбільш правильно та найбільш чесно, що саме Караваєв зробив цю гольову передачу після тієї активності, яку він створював у другому таймі. Він постелив на Піхальонка, і Олександр Піхальонок на вісімдесят другій хвилині забив. Піхальонок Брагару з'явилися на сімдесят п'ятій, Волошин вийшов замість Ярмоленка на шістдесят восьмій. І ось це ті основні заміни, тому що там ще на дев'яностій Лонвейк та Біловар вийшли. Але тут після голу Піхальонка, ну цей гол важив за два, можливо, за ікс півтора, та, тому що «Динамо» грало у меншості. І після ось тих шансів, які ви бачили в Рейнджерс, попередньо ось цей удар, ось цей гол, він значив надзвичайно багато. Олександр Піхальонок забиває е, у Єврокубках. Він забив Партизану, забиває тут, і Піхальонок вийшов на заміну замість, ну, фактично, та, е, та й не фактично, а в принципі, замість Буяльського. Ось він, удар, класичний удар за меж штрафного майданчика, красивий удар низом. Е, прекрасно вміє це робити Олександр Піхальонок, на радість всім, хто уболівав за українську команду. І дивіться, сьогодні вийшов у старті Буяльський. Піхальонок вийшов на заміну. Ще раз Я от постійно наголошую, тому що багато вболівальників питають, а хто тепер основний київського «Динамо»? Нема основного, у них шалена конкуренція. Ну і другий момент, гольова передача найкращого футболіста «Динамо» старту сезону. Микола Шапаренко робить пас точно вхід на Назара Волошина, і той забиває один з найважливіших м'ячів поки що у своїй кар'єрі. От така історія від київського «Динамо». Ось такі два забиті м'ячі. І ну, якщо напишете в чаті, якщо поставите вподобайку, я подивлюсь, чи є різниця вподобайок, то ми їх ще раз подивимося. <laughs> Мені от режисер Артур підказує, що то давай ще раз подивимося, йому голи сподобалися. Особливо гол Піхальонка. Ну що, пишіть, трошки чат почитаю, тому що всі ці найкращі моменти, всі ці емоційні моменти зібрані. Зараз подивимося трошечки чат. І так, я бачив, що вболівальники київського «Динамо» вивісили банер Суджа. <laughs> І я не знаю, бачили ви чи ні, от якщо є змога, я зараз попрошу Артура, щоб він вивів, що в слові Суджа, так ви розумієте, що це за населений пункт за межами кордонів дев'яносто першого року, але там буква «Д» зроблена в формі «Динамо». Ух! Давайте трошки почитаю, що відбувається. Чому Піхальонок не в збірній? Та певно, що буде. У «Динамо» з'явилась хороша глибина складу на всіх позиціях. Постійно про це кажу, і це ще Рубчинський долучиться, і це ще долучиться. А, ну, Брагару вже долучився, Піхальонок долучився. Давайте подивимося сьогодні на заявку. Так, травмувався ж кілька тижнів, там більше місяця, точніше, пропустить центральний захисник Дячук, Лонвейк, Себальйос, Андрієвський, Супряга, Тимчик, Вівчаренко. Ну, ідеально, да, от подивіться, <laughs> в центрі кадру. Ну, так шикарний же тролінг. Нормально, не знаю, що це за чоловік, але він, я думаю, що увійде в історію, тому що завтра у цих чертей за кордоном на основі цього плаката буде якесь засідання їхнього якогось, не знаю чого. Друзі, давайте ще раз. От голи та й за фіналом. Ще раз подивимося гол Піхальонка, тому що це красивий момент, тому що багато хто з вас питає, чому Піхальонок не в збірній. Олександр був у розширеному списку збірної. Олександр навесні трошечки відновлювався після травми, і зараз він е, є прекрасною опцією для тренерського штабу збірної. Як і Дубінчак, ще раз наголошую, як і Денис Попов, і, звісно, що багато гравців київського «Динамо». Ком- прогресує команда. Та? От, е, ми всі зараз помічаємо про те, що прогресує команда. І з командою прогресують гравці. Тобто гравці не можуть бути невіддільні від команди. Одна з найбільших тих е, речей, які зараз позитивних створив Олександр Шовковський. Як вам Михавко за сумою двох матчів? Ну, сьогодні, сьогодні він значно покращив свою роботу в порівнянні з першим поєдинком проти суперника. Е, всіх з перемогою. Що по Зальцбургу? Ось Мар'ян Мельничук запитує. Розкажу вам, що по Зальцбургу, е, тому що в минулому сезоні бачив матчі цієї команди, кілька ключових футболістів продано, центральний захисник, центральний хав, але загалом е, ті гравці, які можуть становити для австрійців найбільшу трансферну вартість, вони їх приберегли на цю Лігу чемпіонів. Там є е, ізраїльський молодий е, атакувальний півзахисник Глух, це креативний футболіст. Зараз, коли вони забили Твенте, він зробив передачу черпачком за спини захисників дуже акуратно. Глух в шаленому порядку. Є малієць Доржеле Нене, атакувальний вінгер, крайній хав. Доржеле Нене володіє ударом просто шикардосним з усіх сторін. Нене забив. Значить, на останньому Кубку Африки в січні він забив ворота своєї історичної батьківщини Кот-д'Івуара. М'яч дев'ятку просто, просто бомбезний. Знайдіть там Малі Кот-д'Івуар, подивитесь. Є правий захисник Дедіч, який себе дуже здорово показував ще в попередній Лізі чемпіонів. І є, як завжди, дуже хороші центрхави, тому що із Зальцбурга традиційно центрхави йдуть в Лейпциг, я маю на увазі опорні півзахисники, і потім переїжджають ще в сильніші чемпіонати. Тому Зальцбург – команда, яка сильніша за Рейнджерс. Ці команди порівнювати не можна. Зальцбург більш технічна команда. Вони дуже добре володіють м'ячем. Вони, ну, переважають м'ячем усіх своїх суперників. Вони Твенте переважали за от те, що я сьогодні дивився, і попередній матч, вони за контролем м'яча переважали за рахунок, за рахунок того, що в них дуже технічні футболісти зібрані. Зальцбург, ще раз Лейпциг, потім топ-клуби Європи. Чому топ-клуби Європи, зрештою, потім забирають цих футболістів? Тому що вони всі дуже добрі на м'ячі. Вони ніякі не руйнівники, не дуболоми. От подивитися на Рейнджерс, ну, топ-клуби, ну, при всій повазі більшість із цих футболістів не заберуть. Європейські, англійські, німецькі не заберуть. А от Зальцбург заберуть. І тому це ще сильніша команда. Але я наголошую, з того, з чого я почав цей випуск, київське «Динамо» уже зробило хорошу собі рекламу в Європі і хороший настрій. Вони пройшли два кваліфайн раунди. Вони пройшли слабшого суперника, тепер пройшли сильнішого, і тепер за абсолютно чіткою логікою ще сильніший суперник. Ним буде Зальцбург. Але «Динамо» вже заробило, я наголошую, хто приєднався, п'ять мільйонів євро мінімум, навіть якщо вилетить з плей-офф, а це вже немало для бюджету. Друзі, напишіть в коментарях під цим випуском, про що вам розповісти про український футбол на наступний випуск, який буде в неділю після туру. І долучайтеся, і подивіться попередній випуск, який був вчора. Він якраз там буде, там було багато про матч Шахтар-Полісся, там було моє ексклюзивне інтерв'ю з президентом Полісся Буткевичем і ще багатьма, багатьма героями українського футболу. Я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Це Звєров про футбол. Підписуйтеся і не забувайте, що наші партнери Фавбет. Фавбет, гра розкриває тебе. До побачення.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.